Литва та Україна зміцнюватимуть партнерство та координуватимуть свої дії в органах Євросоюзу, ООН та О Б С Є. Такі результати засідання Ради президентів обох країн Далі Грібаускайтє та Петра Порошенка. Серед ключових питань зібрання – європейська безпека, зміцнення енергетичної незалежності та співпраця у військово-технічній сфері. Глава Литви прибула до Києва, щоб підтримати Україну у час збройного протистояння на Сході.
Дорогі українці, ви не одинокі, Литва з вами.
Литва – одна з пострадянських держав, якій удалося інтегруватися до Євросоюзу і НАТО, нині демонструє всебічну підтримку Україні.
Hard technique. Thanks. European reforms for our country.
Нам потрібно було двадцять п'ять років для того, щоб ми пройшли шляхом реформ і побороли корупцію.
We are ready to share this experience with you.
Ми з радістю ділитимемося з вами цим досвідом.
Also, we are ready to share and help you on uh, in.
Ключову увагу ми приділили підтримки прагнення України курсу на європейську інтеграцію і конкретні і практичні кроки, починаючи від допомоги радниками і завершуючи двосторонніми позиціями і підтримки України в Єврокомісії. Я думаю, що Україна дуже вдячна Литві за роль адвоката.
Президент Литви Даля Грібаускайтє – послідовна прихильниця євроінтеграції України. Торік у листопаді саме Литва головувала у Є С, а Вільнюс приймав саміт Східного партнерства, на якому так і не сталося підписання угоди про асоціацію. Коли історичний документ усе ж таки підписали, Грібаускайтє заявила, що це великий день для Європи, тому що українці – це народ, який вірить у європейський спосіб життя. Нині ж під час збройного протистояння на сході України президент Литви прибула до Києва, звідки закликала Євросоюз розширювати варіанти допомоги Україні, зокрема у військово-технічній сфері. Грібаускайтє підтвердила, Литва вже готова до такої співпраці.
Ми дуже тісно співпрацюватимемо з вами у сфері воєнного співробітництва, надаватимемо допомогу.
We will be cooperating with you in military sphere, supporting your military and training them, uh, including the Three Countries Battle Group uh, with Poland, which we created.
Також співпрацюватимемо в межах тристоронньої польсько-литовсько-української воєнної групи, яка вже була створена.
We are ready and we will accept your people uh, in our hospitals after the, uh, from the military.
Надаватимемо також допомогу для військових шпиталів. Наступного року ми дамо можливість лікуватися вашим воїнам у Литві.
Підтримка Литви, хоча й не така потужна, як великих гравців Євросоюзу, однак не менш важлива для України. Таке партнерство закономірне. Обидві країни мають спільне історичне минуле, період радянського правління і схожі безпекові загрози.
Литва свідома того, в особі, знову ж таки, Грибаускайте, що е, у разі великої війни вона не застрахована від того, щоб не стати ареною бойових дій. Поруч з нею знаходиться Калінінградська область. Калінінградська область – найбільш мілітаризований район, регіон взагалі у Східній Європі. Там знаходяться величезні сили Російської Федерації. І розуміння цього процесу, знову ж таки, пам'ять про сороковий рік Мобілізувала литовське суспільство.
На відміну від сусідніх Естонії та Латвії, Литва більш критична до російської політики, що теж має підґрунтя, пояснює директор Центру суспільних досліджень Дмитро Левусь. Зауважує, в Литві менший відсоток російського населення, що зменшує ймовірність інструменталізації мовного питання для впливу на політику Вільнюса. Водночас підписання угоди про розвиток стратегічного співробітництва між Україною та Литвою на наступні два роки підтверджує, Вільнюс претендує на важливу роль у східноєвропейських процесах.
Поки що можна говорити лише про цей от цікавий альянс, на який намічається і архітектура, нова архітектура безпеки, і нова архітектура економіки у Східній Європі, яка вибудовується саме під час оцих візитів і саме під час цієї допомоги Україні, яку надається з боку Литви.
Українсько-литовські домовленості помітили у Москві. Хоча офіційних заяв з боку російського керівництва не було, однак цими ж днями почалися ускладнення для литовських перевізників на кордоні з Калінінградською областю. Про це повідомив прем'єр-міністр Литви Альгірдас Буткявічюс. За його словами, російські митники ускладнили перевірки лише литовського транспорту. Вільнюс відстежуватиме розвиток цих негативних процесів, оскільки логістичний сектор відповідає за значну частину В В П країни.